Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Знаходимось біля коптілочки, а це означає, що знову буде процес відбуватися копчення. Сьогодні у нас четвер, і вже у нас як напрацьовуємо такий графік, що кожного четверга у нас загружається коптілка і коптимо. Завтра у нас по плану знову забій. Так що і от в такому, получається, ритмі працюємо. М'ясо готується, маринується три дні і потім відправляється в шафу для копчення. Так що зараз загружаємо і запускаємо весь цей процес. Готуємо нашу шафу до початку роботи. Ось на підлогу розстеляємо плівку для того, щоб потім прибирання відбувалося трішки бістріше і трішки легше. Потім плівку забираємо, і той жир, який скапує на підлогу, його багато дуже залишається на плівці, і потім легше робити процес миття. Все готово. Розпочинаємо процес завантаження. Так, все готово до початку процесу. Як бачите, цього разу трішки асортимент у нас збільшується вже. Є реберця, є вушка, є, получається, рулька. Пробуємо, пробуємо трішки нового постійно. І будемо практикуватися, будемо збільшувати асортимент. Не тільки м'ясо, сало і підчеревина, а по максимуму будемо. Зачинили, встановили датчики контролю температури всередині продукту. Все, запускаємо. Живлення, нагрівальний елемент, вентиляція і забув, як називається. <laughs> Виставляємо зараз на основному датчику п'ятдесят градусів всередині камери. І все, відбувається у нас процес сушки. Задають запитання частенько в коментарях, яка повинна бути площа для утримання свиней. Ось, як бачите, приміщення, дивіться, є місце, де вони виділили собі під туалет, і є місце там, де вони відпочивають. Ось їх в цій кліточці було дев'ять голів. На даний час залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На даний час шість. Тобто до Деякої ваги вони могли тут знаходитися дев'ять голів. Це десь до ста-ста десяти кілограм. І вони дев'ять голів всі поміщалися ось на тому клаптику, на сухенькому, де вони відпочивають. Потім все, вони перестають там поміщатися, починаються драки. І потрібно по одній голові висмикувати. І ми в такому віці, в такій вазі розпочали забій. І кожного тижня по одній голові висмикуємо. І таким чином, як скажемо, трішки звільняємо місця. Ті, що залишаються, їм достатньо цього місця. І вони собі на сухенькому відпочивають, сюди ось ходять в туалет. І таким чином ми якби розріжуємо обстановочку і даємо свинкам більш комфортне існування, для того, щоб, тому що на кожну вагу е, розрахована і площа приміщення, площа підлоги. Чим більша вага, чим більші свині, тим їм потрібно більше місця. А місце ми збільшити ну, ніяк не можемо. І таким чином потрібно просто враховувати те, що десь після ста десяти — ста двадцяти кілограм буде потрібно або висмикувати дві, три, чотири голови і відправляти на м'ясо, або по черзі по одній проводити забій. І таким чином ми можемо ці, що залишилися у нас, ми можемо їх е, протримати е, ну як, довше, і вони наберуть більшу вагу, там сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті кілограм. При ось такому утриманні на підлозі, на бетонній підлозі, е, йде з розрахунку один і два метри квадратних на одну голову. Але, як я вже сказав, це до ста, ста десяти, ста двадцяти кілограм живої ваги. Потім все. Ось у мене тут площа, виходить, десь дев'ять квадратів, дев'ять там з копійками. Ось ми до ста двадцяти кілограм можемо тут утримувати дев'ять голів. Далі все потрібно з кожним, скажімо, там тижнем потрібно забирати, забирати і забирати. І площу звільнять, щоб інші, які залишилися, могли далі рости і для них вистачало площі цього загончика. Ранок слідуючого дня. Все, процес завершено. Подивимося зараз, що ми там отримали. Опа. О, маємо ось таку красу. Все, зараз все це діло дістаємо і в холодильничок на зберігання.
Так, все, вперед до справи. Хто сьогодні піде на свіжину? Зараз когось виберемо. Розпочинаємо забій. Є кандидат. Сама вийшла, дівчуля наша. Будемо працювати. Процес забою завершено. М'ясо і сало готове до подальшої розробки. Все. Працюємо далі. Як то кажуть, думки матеріальні. Сьогодні готуємось до забою і з Валею говоримо, кажемо, е, нема на чому рубати, треба колодка якась, е, ну там знайшов якусь таку <laughs> маніпухеньку. Ну і все. Все, забили собі, тут кожен сам своєю справою займається. Тут раз, собака гавкає, хтось під'їхав, виходжу. Гаврилович, як завжди, привіз соломки, привіз колодку. <laughs> Ну, я кажу, ми тільки сьогодні говорили. Просто, просто супер. Ну, дуже-дуже велика подяка. Я просто, ми просто в шоці. Ну, це, це неймовірно щось. Доведемо її тепер до ладу і буде у нас на чому рубати тепер м'ясце. Ну і який же забій кабанчика чи свинки без цього діла? Сковородочка шкварчить, свіжачок жариться. Все як має бути. Готуємо замовлення на відправлення. Також нагадую, що є ось смалець, яйці. І зараз трішки зорієнтуємо по цінах, що до чого. Хто, можливо, перший раз, не знає, не бачив. Давай, Валь, розповідай.
Так, ну всім привіт. Е, Зразу хочу сказати, що е, ця партія мені ну, дуже сподобалася, тому що е, люди підсказали і трошки підсовітували нам, як зробити. Ми спробували. Е, Ну і ну, ефект е, мені дуже сподобався. Е, Все ціни ті самі, ми нічого не поправляли.
Ну, можливо, хто не бачив.
Е, триста п'ятдесят, двісті, е, це підчеревина двісті вісімдесят, сало в, це, в той раз, це ж з тої свині, воно реально було товсте.
Балик і м'ясо, да?
В цей раз різали, ну таке тонке сало, ну просто не знаю. Таке сало е, двісті двадцять, якщо тонкі кусочки, по двісті. Е, ну, в принципі, сорок яйця, смалець вісімдесят і маленька п'ятдесят.
Це літрова. Ну, це кілограмова чи літрова, як вона?
А, ну, ну да, це літрова баночка. Маленьку зараз буду йти топить, бо є що топить. <laughs> Цей, ем, е, с- м'ясо, ось ми просто вчора пробували, вже ніч була. Е, реально, ну, прикольне, ну ось в розрізі. Ну, не знаю, який кусочок показати.
Получилося м'ясо, мені б сподобалося. О, так що, в принципі, замовляйте, будемо раді вашим замовленням. Всім всього доброго, <laughs> пока-пока. Багато роботи, треба працювати.
Аби оце ще все діло саме по собі прибиралося. Поки його це все доведеш до ума, коптиться <laughs> швидше, як, як оце потрібно все мить і прибирати. Ну, без цього ніяк, так що приступаємо. Кожен займається своєю справою. Валя формує замовлення, ну а я буду драять і готувати коптілочку до слідуючої партії. Ну а на цьому поки що все. Під відео будуть координати, куди можна звернутися, написати на Viber або зателефонувати і зробити замовлення. Працюємо далі. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.